В розборку залітає ZS200GS. Зараз візуально оглянемо байк та послухаємо, як на ньому працює двигун. Вилка на мотику рівна та суха, переднє колесо в доброму стані. Задок має удари, гума на мотику добра, прямоток, задній кронштейн, кронштейн водія, вигляд двигуна зі сторони кришки зчеплення. Лівий пульт, правий пульт, гальмівний курок, курок зчеплення. Бак на мотику фарбований і шпакльований, але в цілому вигляд має непоганий. Двигун абсолютно холодний, руку на вихлопному коліні тримаю легко та невимушено. Одним дублем запускаємось і слухаємо двигунчик. Слухаємо зі сторони кришки зчеплення. Як чуємо, жодних сторонніх шумів немає. 0180 останні 4 цифри двигуна. Як чуємо, жодних сторонніх шумів по двигунові зі сторони кришки генератора також не чути. Двигунчик працює добре. Робимо ратата, як бачимо, двигун не димить. Після прогазовки холостий хід тримає рівно. Глушимось. Запускаємо ще раз. Запустився з півтику. Газуємо. Якийсь такий ZS200GS залітає в розборку. Кого цікавлять запчастини з цього байку, ви знаєте, куди звертатись.